Приїхав в гараж. Порядок трохи наводив. Порядочки. Це ось о халтурка. Здох мій полуавтомат, виходить. Поїхав в ремонт, бо нема часу коли робити. Тільки кришки осталось. Щось шуршить, щось шуршить в гаражі. А в мене тут гость. Я просто вивозив сміття. А в мене там гость маленький сидить, воно. Зараз достану, покажу. Аби він далі не заліз, бо там ракушняк, буде важко доставати його звідти. Зараз достану, спробую. Ось він, красавчик. Ежик. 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 А ну, помахай всім привіт. Я сраку показую. Малий, неопитний. Заліз в гараж. Нам були двері трохи приоткриті. Куди ти біжиш? Ти щас упадеш, дурненький. Ну, може, дурненька, я ж там не знаю. Хто це точно треба. Ну фокусируйся, диви, яка краса бігає. Куда побіг? Куда побіг? Ку-ку. Ти щас би доця побачила, це тут було весело. Ежик, пошли на вулицю, я тебе випущу. Пошли, пошли, пошли. От для чого краги придумали. Ну подивись, тебе знімають. Так, щас спишку виключу, бо може він боїться. Ушастик. Усястик. Усястик ти, скільки тобі є? А ну покажись, який ти красавчик. Покажи face. Покажи face. Красота яка.